Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Skoda Octavia 2017 року випуску з двигуном 1.6, дизельним, автоматичною коробкою передач. Автомобіль з Європи, приїхав сюди в Україну без пошкоджень. Підфарбовувався один елемент, чисто косметично. Безпека не спрацьовувала, все тут на місці, все по заводу. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. Що по комплектації у нас? Камера заднього виду, значить, ці парктроніки спереду, ззаду, а система автоматичного паркування, оригінальні легкосплавні диски 18 радіуса, стоїть хороша літня гума, фаркоп заводський стоїть, безключовий доступ, мертві зони, салон автомобіля чорний, шкіряний з алькантарою. Стан сидінь можете оцінити на відео. Дуже гарний стан, немає ні заламів, ні потертостей, дефектів жодних немає. По стелі аналогічно, в автомобілі не курили. Повний електропакет, датчики світла дощу, стоїть заводська музика, класна аудіо, мультимедійна система, значить, мультикермо, підрульові пелюстки, тримання в полосі, адаптивний круїз, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, повна мультимедіа. Багато тут опцій, можна довго все перелічувати. Все працює, все справне. Пробіг у автомобіля 219 тисяч кілометрів. Все, значить, він ніяких помилок він не видає. Повністю готовий до експлуатації. Побачити цей автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так в лізинг, в кредит чи в trade-in.